Прикордоннику не виплатили бойові. Що вирішив Верховний суд? Військовий бере участь у бойових діях, але не отримує за це повну грошову винагороду, яка складає сто тисяч гривень на місяць. Військова частина маніпулює фактами і не визнає свою провину. Такі ситуації не рідкість, і сьогодні з вами я хочу поділитися довгоочікуваною, але вже власною позитивною судовою практикою, в якій наблизився до розв'язки проблеми військовослужбовців Держприкордонслужби. Ви на каналі Мережа права, раджу підписатися, щоб не пропустити відео про те, як оформити статус учасника бойових дій. Залишайтеся з нами і знайте більше про свої права. До мене звернувся військовослужбовець Держприкордонслужби. В різні періоди дві тисячі двадцять другого року він приймав участь у бойових діях і виконував накази, стримуючи ворога на кордоні Чернігівської області. Однак отримав за це неповну суму грошового забезпечення. Військова частина, де він служив, заборгувала збільшену додаткову винагороду, так звані бойові, які передбачені постановою Кабміну від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року номер сто шістдесят вісім. Ця постанова називається «Питання деяких виплат військовослужбовцям, особам рядового і начальницького складу, поліцейським та їх сім'ям під час дії воєнного стану». Вона передбачає, зокрема, додаткову винагороду до ста тисяч гривень на місяць пропорційно часу участі у бойових діях та інших заходах з національної безпеки і оборони. Ми звернулися з позовом до суду, щоб вирішити це питання. одинадцятого травня минулого року Львівський окружний адмінсуд відкрив спрощене позовне провадження у даній справі. У процесі розгляду виникли юридичні суперечки щодо правомірності здійснення таких виплат та їх розмірів. Як з'ясувалось, частину коштів не нарахували через дисциплінарне правопорушення. Також не вистачало доказів реального перебування позивача на бойових завданнях у певні періоди. Тому суд першої інстанції вимоги військовослужбовця лише частково задовільнив. Апеляція також не допомогла. Восьмий апеляційний адмінсуд залишив рішення без змін. Якщо більш конкретно, військова частина заборгувала позивачу бойові за періоди з двадцять восьмого вересня по вісімнадцяте листопада двадцять другого року, а також з двадцять четвертого листопада по двадцять п'яте грудня того ж року. Суд, орієнтуючись на аргументи відповідача, зобов'язав виплатити винагороду за обмежений період лише з двадцять дев'ятого по тридцяте вересня, а також з першого по двадцять п'яте грудня. На мою думку, ознаки неправильного трактування законодавства все ж були наявними, тому подав касаційну скаргу до Верховного суду, який вже тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року частково задовільнив скаргу та ухвалив нове рішення. Тепер розкажу, з якими моїми аргументами Верховний суд все ж таки погодився. Перше. Суд першої інстанції необґрунтовано керувався інструкцією номер сто вісімдесят вісім, створеною для виконання постанови Кабінету міністрів номер вісімнадцять від двадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року.
Зокрема, вона передбачала виплату винагороди військовослужбовцям ще у період АТО і не була актуальною у нашій справі. Друге. Окреме доручення міністра оборони від двадцять третього червня двадцять другого року номер дев'ятсот дванадцять, на яке посилався апеляційний суд, не стосується цієї справи, адже позивач служить у Державній прикордонній службі, а не в Збройних силах України. Третє. Постанова суду, якою було накладено адміністративний штраф за порушення у жовтні двадцять другого року, набрала чинності лише тринадцятого лютого двадцять третього року. Тобто саме протягом спірного періоду позивача не було притягнуто до відповідальності, а тому обмеження його виплат було неправомірним. Четверте. Довідка командира військової частини підтверджує, що позивач брав безпосередню участь у бойових діях чи забезпеченні заходів з національної безпеки і оборони у Чернігівській області. Документ виданий на підставі наказу адміністрації Держприкордонслужби, а відповідно підтверджує право позивача на збільшену винагороду за вказані періоди. Тепер про інші правові висновки за результатами касаційної скарги. По-перше, суд першої інстанції мав застосувати накази адміністрації Держприкордонслужби від тридцятого липня двадцять другого року номер триста дев'яносто два та від дев'ятого грудня двадцять другого року номер шістсот двадцять вісім. По-друге, позбавлення військовослужбовця бойових через дисциплінарне правопорушення є додатковим наслідком такого правопорушення, крім накладення дисциплінарного стягнення. Також, як зазначив Верховний суд, були неправильно трактовані докази. Як вже відомо, ми долучили до справи копію довідки військової частини, в якій прямо зазначено, що позивач брав участь у бойових діях та забезпеченні заходів з національної безпеки та оборони в Чернігівській області саме протягом спірних періодів. Однак суди попередніх інстанцій не розглянули всі наші аргументи у взаємозв'язку, як того вимагає процесуальний закон. Вони не з'ясували, чи складався рапорт щодо позивача за час його перебування у відрядженні. Крім того, військова частина не надала додаткові докази, які були запитані судом першої інстанції. І це було трактовано як просто відсутність доказів участі позивача у бойових діях. Апеляційний же суд ці помилки не виправив. Як результат, Верховним судом було ухвалено нове судове рішення, яким збільшено обсяг позовних вимог, що підлягають задоволенню. А саме задоволено той додатковий період для виплати винагороди, а всі попередні задоволені періоди залишив без змін. Також зауважу, що вже є чимало постанов Верховного суду, особливо винесених в травні-червні цього року, якими було скасовано рішення судів попередніх інстанцій, винесених не на користь позивачів, та відправлено справи на новий розгляд. Головна теза полягає в тому, що суди попередніх інстанцій не надали належної оцінки довідкам про участь позивачів у бойових діях та заходах. Вони просто обмежились лише посиланням на відсутність такої довідки у відповідача, в той час, коли порушення порядку передання документів, рапортів та іншої інформації між військовими частинами щодо безпосередньої участі військовослужбовця у бойових діях або заходах зовсім не свідчить про відсутність у нього права на таку винагороду. Якщо підсумувати, то скажу відверто, що пройдений шлях у таких справах був достатньо тривалим та складним.
Але ці зусилля дійсно є виправданими, адже дають позитивні результати. Я впевнений, що у такий спосіб нам вдасться найближчим часом вже сформувати належну і, головне, позитивну судову практику в питаннях виплати бойових військовослужбовцям не тільки Держприкордонслужби, а й багатьох інших силових структур. Це важлива частина роботи нашої компанії, і лише за минулий квартал ми допомогли повернути військовим недоотримані кошти на загальну суму понад двадцять мільйонів гривень. Звертайтеся, якщо ваші права порушені за номером телефону, ми проаналізуємо, чи правильно ви отримали кошти, та допоможемо відстояти їх у судовому порядку за потреби. Ще раз нагадую, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити актуальні відео, зокрема про оформлення статусу У Б Д. Залишайтесь мережею права, аби знати більше про свої права та способи їх захисту.